Кукурудза Турбо – це органомінеральне добриво нового покоління, спеціально розроблене для кукурудзи. Містить 50 грамів на літр вільних L-амінокислот, 80 грамів азоту, майже 66 грамів фосфору і 40 грамів калію, а також цілий набір мікроелементів і фітогормонів. Препарат працює у критично важливих фазах розвитку культури – фаза 3-5 та 7-8 листків, гарантуючи потужне засвоєння елементів навіть у стресових умовах. Як діє кукурудза Турбо? Амінохелатна форма поживних речовин швидко проникає в рослину через листкову поверхню. Фітогормони та амінокислоти активують ріст кореневої системи, регулюють розвиток генеративних органів та допомагають рослині протистояти стресам. Мікроелементи, як от цинк, мідь і марганець, підвищують фотосинтетичну активність і сприяють закладці качана. У результаті кукурудза краще засвоює поживні речовини з ґрунту, формує потужний урожай та демонструє стійкість до погодних перепадів і пестицидного стресу. Норма внесення – від 1 до 1,5 літра на гектар по одному обробленню у фазах 3-5 і 7-8 листків. Кукурудза Турбо – це швидке живлення, стимуляція росту і стабільний урожай навіть в екстремальних умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.